Доброго дня, малі передплатники україномовного каналу. Ну, <laughs> розібрався я з Ютубом. Чуєте, лунає повітряна тривога. Е, не дає Ютуб викладувати, ну, вертикальні відео, тільки шоти, шотси. А тепер буде відео все у такому форматі горизонтальному. Ну, якщо YouTube не передумає. Тому дивимось на район під іншим кутом зору. Зараз дитина вивчає математику, кути, оце, а тролейбуси їздять. Життя у Харкові продовжується, незважаючи ні на тривоги, ані, ані, от бачите, Чугуївський, водичка чугуївська. Ялинка яка гарна до Нового року. Це ми вийшли на проспект Ювілейний на нашій рідній Салтівці. Тролейбус поїхав. Ну, що ще розповісти, окрім того, що тривоги. Е, погода ще більш-менш. На завтра дощик ще обіцяють, вже обіцяють. Ну, а так. Будемо сподіватися на найкраще, але нормально. Все. Усім пройшлись, подивилися. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарного дня вам вівторка. Пока.